Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як отримати безкоштовні робукси. Це 100% правда, бо іноді в плюс донату вам не донатить робукси. Допустимо. Але ця гра правда дає робукси. Це називається Blox World. Вона доступна на App Store і, напевно, на Google Play. От. Спочатку, коли ви сюди зайдете, у вас буде звичайний скін, як тут. Тільки звичайний квадратний білий скін. От. От такий, тільки з улибкою і очима. Посмішкою. Дивіться, коли ви зайдете в цю гру, у вас буде колесо оце фортуни. Ви можете нажати на безкоштовно, щоб отримати роблінги. За них ви можете отримувати робукси. Але 50 роблінгів це не 50 робуксів, а 700 роблінгів це 700 робуксів. Так що вам треба копити і копити. Але дивіться, вам може випасти 100, 50 або 1000, або взагалі джекпот. Джекпот, бачите, головний приз це 80, ой, 78 тисяч роблінгів. І от, у мене вже 195 є, але дивіться, спочатку вам треба, щоб отримати ці робокси, якщо у вас вже є 700 або більше. Дивіться, у мене є з'єднання, це Roblox і YouTube. Кстати, за YouTube ви можете дати, от, якщо ви дивитесь мене давно, ну як давно, якщо ви мене дивитесь, то знаєте, що у мене є оце відео. От, я за нього отримав 24 роблінги, так що ви можете теж створювати відео, вам треба під'єднати там, спочатку там треба, ну потім, я не хочу казати це, там треба все під'єднати там і все таке. Але дивіться, коли ви хочете під'єднати до Роблоксу, дивіться, я вже зараз, дивіться, от, це мій аккаунт в Роблоксі. От, щоб його під'єднати, ви заходите до себе і тут, от, не до себе, а от бачите, у вас тут телефончик. От, обмін нагороди.
Тут треба під'єднати десь його, але вже ви потім побачите де. Але зараз от, робакси, мої записи. От 800 робоксів я от отримав за 8 робоксів. Я от 800 роблінгів, це равно 8 робоксів. Завершено деталі. Транзакція, отримувач, створено, спосіб оплати, статус. І от. Бачите, все це правда. Я даже робив відео, там до мене в Pending Roblox там 9. Ну, ще один мені задонатили, ну, два задонатили в Please Donate, але мені прийшов один, тому що, ви знаєте, цей, все, що там є. І от. Вам треба зараз, вам треба, от, дивіться, ви налаштування, заходите в налаштування, зараз воно завантажується. От, додати з'єднання, нажимаєте Roblox, YouTube, там, Twitter, X точніше, TikTok, Instagram, Facebook, Twitch, Discord, Reddit. І от, в Roblox вам треба просто ввести свій нік. От, нажимаєте, от, додати з'єднання, виберіть платформу, яку ви хочете, нажимаєте Roblox, там скажуть, введіть ваш нік. От. Далі ви повинні в своєму описі про себе, ви повинні написати, що там буде написано. Ну, ви можете міняти це на різних мовах, бо коли я пробував на англійській, вона не пустила мене. І от, далі воно або під'єднається, або скаже, що не вийшло. А з Ютубом там треба по-іншому все робити, потім ви розберетесь. Так, тепер ми виходимо звідси. І от, бачите, якщо ви не знаєте, як отримати ці робокси, от натисніть, щоб взаємодіяти. Блокс путівник. Привіт, ласкаво просимо до Blox World. Я ваш Roblox, ваш Blox путівник, і я завжди готовий до допомоги. Що б ви хотіли дізнатися? Що таке Blox World? Це Roblox, як отримати робакси, прощавай. Ну, ви нажимаєте як отримати робакси. Так, у Blox World ви можете отримати справжні робакси безкоштовно та вивести їх на свій баланс обліковий запис Roblox. Спочатку вам потрібно заробити роблінг, які є грошима у Blox World. Ви можете використовувати роблінг для покупки ігрових предметів у Blox World. Ви можете обміняти роблінг на робакси.
Ви можете отримати роблінг з щасливого колеса, що є найлегшим способом. Зазвичай отримати 700 роблінгів можна за одну до 30 хвилин, залежно від вашої удачі. У мене це не вийшло. Коли у вас буде 700 роблінгів, ви можете обміняти 700 роблінгів на 7 робаксів. В обміні робаксів ви знайдете цю опцію в меню праворуч на головному екрані. Це просто швидко і безпечно, і це 100% безкоштовно. Да, я забув сказати, що це все безкоштовно. Що б ви хотіли дізнатися? Ну, звісно, виберіть тему, яка вас цікавить, прощавай. Це не тема. Окей. Бачите, в задання там треба подивитись самі, і вам треба їх зробити, щоб отримати ці роблінги. От, давайте зараз я включу це колесо, подивимося, як воно працює. Поки в мене йде реклама, я хочу з вами трішки поговорити. Будь ласка, підпишіться на мій канал, бо мені дуже треба 1000 підписників до кінця літа, а вже майже один місяць літа пройшов. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Якщо вам сподобається це відео, можете ще його скинути своєму другу, щоб теж дізнався, як отримати ці робакси, якщо йому батьки не дозволяють, і вам теж, якщо вам не дозволяють батьки, то ви можете теж отримати робакси безкоштовно, не треба ніякі паролі там вводити чи ще щось. От наше колесо вже працює. Так, і що нам випаде? Нам випало 20 роблінгів. А це класно. Але це не дуже класно порівняно з 1100 та джекпотом. Бачите, гравець виграв, гравець 7230276 виграв 79 тисяч роблінгів. Це ж треба цей, як виграти. Бачите? І от. І якщо вам це було корисно, ну, я вже це сказав, пишіть коментарі та ставте лайк. Ну, але якщо ви хочете побачити, чи справді вони вам прийдуть, я зараз вам покажу.
І от я вже в Safari. Я заходжу в робукси. І зараз My Transaction. І дивимося. My Balance Zero. But, але Pending Robux 9. Це із-за того, що мені задонатили ще 2 робукси при донаті. І от бачите, а мені ще вони не прийшли, бо мені прийшло в емейл на bloxworld, що вони прийдуть через 3-15 днів. Якщо вам сподобалось це відео, я вже це казав, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім бувайте, до зустрічі!